Вуха слона – це не просто гігантські лопухи, якими він злегка обмахує себе на сафарі, поки туристи клацають фотоапаратами. Насправді це неймовірно складна багатофункціональна частина тіла, яка може рятувати життя, передавати повідомлення на кілометри і навіть зберігати унікальний підпис тварини. Та що там, деякі вчені вважають, що саме вуха зробили слона таким, яким ми сьогодні його знаємо. Зараз буде інформація, після якої ви вже ніколи не скажете «ну і що, просто великі вуха». Дякую всім, хто долучився до збору на авто для бригади мого друга. Це дуже важливо для евакуації поранених та виконання бойових завдань. З вашою допомогою на автівки вже є п'ятдесят шість тисяч гривень, а це величезна допомога. Тому очікуємо відеозвернення від хлопців. Також дякую тим, хто підтримує мій канал. На цей раз це Василь Орос, Котик Андрій та постійний спонсор Олександр Міхненко. Ви прям вже платиновий шанувальник. Дякуньки, любі. А вам у таку спеку хочеться мати вуха, які працюють як природний кондиціонер, а слони їх мають. Слони живуть у регіонах, де температура легко перевалює за плюс сорок, але вони не мають потових залоз. То як не зваритись живцем у власній шкурі? Тут вступають у гру вуха. Буквально. Їхня внутрішня сторона покрита густою мережею кровоносних судин. Коли слон починає активно махати вухами, повітря охолоджує кров, що циркулює через ці судини. Ця охолоджена кров потім поширюється по всьому тілу. Ефективність такого біологічного кондиціонера до дванадцяти відсотків тепловтрат у спекотний день. Величезні африканські вуха, як дві сонячні панелі, навпаки, не збирають тепло, а віддають. А тепер уяви, що кондиціонер ще й ідентифікує, хто до тебе йде, бо вуха – слуховий прилад майбутнього. Слони чують не так, як ми, вони сприймають інфразвуки, дуже низькочастотні коливання, які проходять не тільки крізь повітря, а й через землю. Ці звуки можуть долати відстані до десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Так, слони повідомляють один одного про небезпеку, джерела води або пересування зграї. І саме вуха першими ловлять ці коливання. Вони чутливі до змін тиску і вібрацій. Це все дозволяє слонам орієнтуватися у просторі навіть тоді, коли навколо суцільна темрява чи пилова буря. Мозок обробляє звуки, які ми навіть не усвідомлюємо. Слон ніби має вбудований радар і вуха, його головні антени. Тут починається найцікавіше. Не всі вуха однакові. Кожне вухо – біометричний паспорт.
Як у нас відбитки пальців, так у слона вуха. Унікальні візерунки вен, форма, подряпини, надрізи, навіть колір – усе це створює паспорт конкретної тварини. Дослідники слонів у дикій природі часто не мають змоги підійти і зробити селфі з кожним, тому фотографують вуха, по них легко ідентифікувати особину. До речі, саме завдяки цим унікальним вушним відбиткам дослідники змогли ідентифікувати конкретних слонів, які постраждали від браконьєрів. Як це працює? Фото слонів у дикій природі з архівів порівнювали з вухами слонів, чиї бивні вилучили на чорному ринку. І от, коли виявили збіг, ставало ясно, хто саме був убитий і де. Це допомогло не тільки підтвердити незаконне полювання, а й простежити маршрути контрабанди. Отже, слоняче вухо – це не просто інструмент виживання, а й паспорт. І коли цей паспорт розгортається повністю, починаються погрози, як засіб залякування і демонстрації сили. Коли слон агресивний або збуджений, перше, що він робить, це розгортає вуха максимально широко. Це візуально збільшує його вдвічі. Вуха тоді стають як щит або як крило дракона, особливо у самців під час гону, мусту, коли рівень тестостерону злітає в шістдесят разів. Таке розмахування не просто незрозуміла дія від нічого робити, це демонстрація енергії, сили та готовності до бою. Якщо слон підходить до ворога, повільно розгортає вуха, хапає землю хоботом і кидає її, це вже не попередження, це вже молися і біжи. У дикій природі навіть леви уникають слонів у такому стані. А тепер уяви, такі двері сили ще й охолоджують тіло, ловлять вібрації і передають почуття. Так, слонячі вуха можуть відображати емоції. Це не вигадка і не людська проекція. Коли слон нервує, боїться або збуджений, частота і амплітуда рухів вух змінюються. Наприклад, при стресі вуха сіпаються частіше, рухи стають різкішими. Молоді слони, коли їм страшно, можуть навіть прикладати вуха до тіла, немов закриваються. Це один із способів вираження емоцій, особливо в соціальних взаємодіях. Старші слони можуть помічати ці сигнали і, відповідно, реагувати підтримкою, наближенням або захистом. Це не просто інструмент слуху чи терморегуляції, а ще й важлива частина соціального словника. Але й це ще не все, бо вуха можуть рятувати життя як барометр погоди. Виявляється, завдяки своїй чутливості до інфразвуків слони здатні відчувати наближення бурі або землетрусу задовго до того, як це стане помітно людині. Є задокументовані випадки, коли стадо раптово залишило місцевість за кілька годин до землетрусу або грози, яка ще не була видима навіть на радарах. Вуха вловлюють найменші вібрації та перепади тиску, і мозок обробляє це як сигнал небезпеки.
Це може бути еволюційним механізмом виживання, адже такі катастрофи у природі не рідкість. Місцеві мешканці в Африці іноді орієнтуються на поведінку слонів більше, ніж на прогноз погоди. Але чекай, і це ще не всі функції вух слона. Вуха ще й живуть окремим життям зі своїм мікросвітом. На шкірі вух слонів часто живуть мікроорганізми, унікальні для кожного регіону. Дослідники виявили, що бактерії, які живуть у складках вуха, можуть розповісти, де саме бував цей слон. Це вже застосовується у слідкуванні за міграцією та навіть у розкритті браконьєрських злочинів. Більше того, температура вух може змінюватись залежно від емоційного стану. Тож спеціальні камери можуть зчитувати настрій слона по теплових плямах. Уявляєш слонячі вуха як емоційний тепловізор. І наостанок факт, який вас точно зіб'є з ніг. І шок полягає у тому, якщо слону обрізати вухо, він може загинути. Звучить жорстоко, але це правда. Через вуха проходить величезна кількість судин, і будь-яка серйозна травма вуха може призвести до втрати великої кількості крові. У браконьєрів колись навіть була практика вухового коду. Позначали слонів надрізами, і деякі з них не виживали. А ще через втрату вуха слон втрачає здатність до терморегуляції, що критично в спекотних умовах. Уяви себе без кондиціонера у спеку плюс сорок. Але ще й без можливості охолодитися. Додай до цього знижену чутливість до інфразвуку, і він вже неповноцінний учасник стада. Для слона вухо – це не опція, а життєва необхідність. Отакі вони слонячі вуха, не просто прикраса, а й справжні універсали. Кондиціонери, радари, детектори брехні, паспорти, емоційні барометри і навіть мікросвіт для бактерій. Природа не марнувала часу. Вона створила найрозумніші вуха у тваринному світі. А тепер питання. Як думаєш, якби у людей були такі вуха, яку б функцію вони виконували? Пиши в коментарях, давай пофантазуємо разом. Якщо будуть оригінальні ідеї, вставлю та зачитаю їх у наступному відео. Не забудь підписатися на канал, якщо хочеш більше фактів зі світу нашої вайбової планети, які змушують сказати «Та ну, серйозно?». І так, це тільки вуха. Уяви, що буде, коли дійдемо до хвоста. Слава Україні і до наступних зустрічей!